Друзі, вітаю! Давайте підведемо підсумки форуму, тому що зроблено вже підсумкове фото. А ви знаєте, що коли на великих заходах роблять фінальну підсумкову фотографію, це значить, що будуть роз'їжджатися, не всіх завтра зможемо застати. Тому, як каже фотограф, давайте зробимо фотографію, щоб я завтра всіх вас не ловив. Бо я вам говорив ще 2 тижні тому, що хтось поїде вночі, хтось ввечері, хтось завтра зранку, хтось дійсно добуде до кінця, кому сподобались наїдки, напитки, от, а хтось дійсно буде тікати. Але ми вже можемо говорити, що є головні висновки цього форуму, достатньо цікаві, не всі передбачувані. Так, завтра буде фінальне комюніке, завтра ще будуть гострі заяви, це правда. Але сьогодні вже заяву головну зробив Зеленський, є заява Мелоні, є заява Каміли Харіс, є заява Шольца, тобто вже всі топи, да, і є дві заяви з нашої сторони і з більше з такої проросійської. Турки зробили заяву, що без Росії тут, значить, результату немає. І фіни зробили проукраїнську заяву для того, щоб зберегти паритет. Давайте проаналізуємо уже ті результати, які ми зараз бачимо, які ми зараз знаємо, тому що дійсно співпадають ті інсайди, якими я вами ділився від дипломатів та західних політиків. Але два прохання. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів, у нас 410 тисяч, ми рухаємося вперед до півмільйона. Тому підписочка під цим відео, чорна кнопка, нажимаєте, і ми з вами друзі. Друга історія, я прошу вас зробити донат для хлопців-азовців. Ми з вами зібрали уже 600 тисяч, а треба 1 500 000. Тому давайте ще 100, 200, 300, 500. Це прекрасні гроші, які рухаються прямісінько на рахунок, а потім переправляються за оплату Хамві для хлопців-азовців. Володимир Зеленський заявив, що план дій буде доведений до Російської Федерації, щоб на другому саміті зафіксувати кінець війни. Президент зробив заяву, що погоджений на саміті миру план дій буде доведений до окупантів, а на другому саміті можна буде, або щоб можна було зафіксувати реальний кінець війни. Виступ Зеленському на першому пленарному засіданні глобального саміту миру. Зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни. Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий справді тривалий спосіб. Статут ООН є основою для нас.
Потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Російської Федерації, щоб на другому саміті зафіксувати реальний кінець війни. Зеленський зазначив, що на саміті присутня 101 держава і міжнародна організація. Ми змогли уникнути однієї з найважливіших речей – поділу світу на супротивні блоки: Латинська Америка, Африка, Близький Схід, Азія, Тихоокеанський регіон. Одним словом, зі всього світу потрошки з'їхалося. Зеленський додав, що держава, яка не представлена на саміті, але яка поділяє такі самі цінності у вчинках та словах, зможе доєднатися до нашої роботи в подальших етапах форуму. Мелоні вийшла зі своєю заявою і сказала, що мирний план Путіна, так званий, ви чули цей ультиматум, дуже схожий просто на звичайну буденну, тупу, примітивну пропаганду. Кілька епітетів я додав до себе, але Мелоні гаряча італійська жінка, яка захватила владу в Італії демократичним шляхом, але на саміті G7 виглядала чи не найсильнішим політиком. До речі, єдина жінка в G7, але виглядала дуже потужно. Вона сказала, що пропозиція Путіна – це радше пропаганда, ніж справжня обґрунтована пропозиція для переговорів. Нагадала, що Росія в односторонньому порядку анексувала українські регіони, які повністю не контролює. Якщо Путін каже, що готовий сісти за стіл переговорів, якщо Україна визнає анексію і вторгнення і поступиться частиною своєї території, я не думаю, що це буде обґрунтована позиція, констатувала прем'єрка Італії. І додала: і буде важко стверджувати, що Україна має вийти з України, аби мати змогу сісти за стіл переговорів. Це скидається на вправляння в пропаганді. Дійсно, Мелоні права, і зараз на форумі це дуже важливо чути від західних лідерів G7, які колись за часів Сільвіо Берлусконі були великими друзями диктатора Путіна, в Крим літали, а Мелоні, яка тоді була вже близько до Берлусконі, але вже тоді мала ціннісну базу. Сьогодні робить такі правильні проукраїнські заяви. Каміла Харіс сказала, що Путін закликає не до переговорів, а до капітуляції. Віце-президентка США Каміла Харіс наголосила на необхідності зберегти міжнародну систему, засновану на правилах, яку Росія похитнула повномасштабним вторгненням в Україну. В своєму виступі наголосила, що дії Росії, які вони не будуть, якщо вони не будуть покараними, заохотять інших агресорів і призведуть до можливості завойовницької війни та хаосу, а не порядку і стабільності. Запевнила, що США будуть і надалі підтримувати Україну та змушувати Росію Платити. Таке враження, що все-таки Каміла Харіс пише пости Джозефа Байдена там трьохрічної давнини чи двохрічної давнини. Я сьогодні вже в попередньому відео, де аналізував результати першого дня, вам сказав, що якщо хоче бути реально президенткою, дійсно війти в історію як перша жінка-політик, яка очолила Сполучені Штати, треба жорсткіше. І за себе, і за нас. Вписуйтесь за нас, пані Харіс, і перемога на виборах вам точно світить. Олаф Шольц, який, до речі, на G7 святкував свій день народження, дійсно щиро посміхався, Байден співав йому пісню Happy Birthday to you, Олаф, заявив, і ми, до речі, з вами доєднувалися до цього привітання, саме Росія обрала війну, а не дипломатію та діалог. Шольц у своєму виступі зосередився на тезах, які висувають прихильники Росії, що захищають її агресію та звинувачують Україну в небажанні йти на переговори. Він наголосив, Україна найбільше зацікавлена в мирі, але він передбачає дещо більше, ніж відсутність війни. Негайне припинення вогню без серйозних переговорів і плану досягнення справедливого і довготривалого миру лише на основі так званих нових реалій лише легітимізує територіальні загарбання Росії. Німецький канцлер додав і про легітимні безпекові запевнення, які висувала Росія щодо США і НАТО, і нагадав, що Захід був готовий вести з Москвою діалог із питань європейської безпеки. Але саме Росія обрала війну, а не дипломатію. Тож дозвольте висловитись дуже чітко. Хай як хто сприймає свої безпекові запевнення, вони не можуть і не повинні виправдовувати вторгнення в сусідню мирну державу. Також додав, що мир в Україні не може бути досягнений без залучення Росії, але зауважив, що Москва продовжує агресію проти українського населення. Ми всі знаємо, що Росія може завершити війну зараз чи в будь-який момент, якщо припинить наступ і виведе війська з України. Та досі Росія відмовлялась дослухатись до наших закликів до миру на основі міжнародного права і статуту ООН. Дивіться, сказано все правильно, але дай до цих слів Таурус, ракет так 50, і скажуть золоті слова. Найкраща промова століття. В Україні в честь Олафа Шольца в кожному місті обласного значення вулицю назвуть, якщо б до цього виступу він дав би ще 50 ракет і 30 леопардів. Причому можна навіть тварин, ми б завезли їх би десь відвойований і повернутий додому Луганськ чи Донецьк в зоопарк. Нормальні леопарди, і згадували б Олафа, що от не тільки перемогу <laughs> поміг здобути, але й дав справжніх леопардів, не тільки зброю. Розумієте? Правильні слова, все правильно, чітко, він усвідомив, що, де, як, розуміє, що в 29-му Путін прийде до нього, все розуміє, а зброю не дає.
В мене друзі теж говорили з Шольцом. І він їм розповідав про відбудову, вони кажуть: супер, Таурус іде. <laughs> Олаф ховає очі, як Сірко, ну, десь там. Розумієте? Класні слова, класний політик, дійсно змінив свою позицію, але, друже, давай нам, Україні, ракети. Ракети, щоб захищати мирне населення, відвоювати позиції, де вони вбивають і займаються геноцидом. Ось для чого нам треба ці ракети. Ми вже почули, не стрілять в Москву. Хорошо. Є купа інших російських міст, де військові бази, де ми зрівняємо їх з землею. Одна така ракета, їхні аеродроми, одна тільки може перевертати там Вернигори робити, розумієте? Ну ось треба його дотискати. Президент Фінляндії заявив, що Україна стала сильнішою і починає шлях до миру з позиції сили. Ви знаєте, що пан Олександр нещодавно обрався до парламенту, до високої позиції президента, Олександр Стубб. От, молодий політик на такому великому, насправді, сьогодні місці. Фінляндія дуже важлива, війшла в НАТО, людина, яка має амбіції, яка має певний досвід, от, і дійсно дуже чітку проукраїнську позицію. Що Санна Марін, яку, до речі, навіть на конференцію з безпеки запросили, вона прийшла, зі всіма фотографувалася. Класні фінські політики, вони дійсно за нас. Нас об'єднує спільний ворог. Ну, от, з яким вони точно не хочуть там дружити, торгувати і цілуватись в губи, які хочуть нашої перемоги. Крапка. Бо зараз є ще один сусід, у якого теж з нами спільний ворог. Але вони не проти з ними там ще трошки в наперстки пограти. Це Туреччина. І сьогодні, здавалось би, і ті, і ті сусіди Росії, але дві кардинально різні по відношенню до України і Росії позиції. Стубб у виступі на пленарному засіданні глобального саміту в Швейцарії заявив, що Україна зараз перебуває в кращій позиції для початку переговорів про мир, ніж кілька тижнів тому, завдяки підтримці західних союзників. Чому саме зараз? І чому цей тиждень був чудовим для миру? Через цей саміт, через саміт G7, через рішення щодо переговорів про вступ до ЄС, цього тижня через підтримку, яку наші союзники НАТО надають Україні, відповідає риторично для себе Алекс Стубб. Фінський президент додає, що з огляду на це Україна насправді починає шлях до миру з позиції сили сильнішої, ніж 3 тижні тому. І годі казати, ніж 3 місяці тому. Ну, я б тут пану президенту додав би, що не з нашої вини ми були в слабшій позиції. Тому тут теж є певні зрозумілі чіткі речі. На думку Стубба, нинішній саміт миру повинен зобов'язати мати певне продовження, тому що мир – це не стан, а завжди процес. Дійсно гарна заява, але є інша негарна заява. Туреччина заявила, що Росія саміт миру з Росією саміт миру був би більш орієнтований на результат.
Про це говорить міністр закордонних справ Хакан Фідан. Ну, от і каже, що у разі присутності Росії на саміті, саміт мов би бути прикольнішим. Я не знаю, як це буде турецькою, напевно, більш хабібі, напевно, але ну, такі слова Фідана. Він сказав, що учасники саміту в Швейцарії знають про формулу миру України і згадав про ультиматум правителя Росії Путіна для мирних переговорів. Незалежно від запропонованих змісту і умов, це важливі кроки і проблиск надії, з якого можна почати. Проте кожна сторона вважає дії іншої продовженням ширшого військового зусилля. Очільник МЗС турецького додав, що в разі присутності Росії, ну ви слова знаєте, і що він вважає, що є все більше потреб в комплексній та інклюзивній стратегії, яка застосовує дипломатію та переговори для забезпечення виконання вже вжитих заходів, говорить пан Фідан, навівши приклад укладену за посередництва Туреччини угоду про зерновий коридор. Але є два маленьких але в цій проросійській заяві. Перше але: гарантом зернового коридору стала не Туреччина, яка теж там заробляла, і Росія заробляла. Навіть ООН примудрився вирішити свої глобальні безпекові питання в Африці за наш рахунок. Але гарантом безпеки і виконання зернової угоди у Чорному морі є СБУшні бейбі, Sea Baby, ще в народі названі дрони-малюки. Ось ці дрони, які придумали українські хлопці і дівчата, і українські інженери, в тому числі з деякими західними компонентами, вони є гарантами безпеки Українського моря. Тобто українські спецслужби і їхні технології допомагають, а не турки і їхня дипломатія. Це наші хлопці стріляють в будь-який корабль, який наближається до наших торгових суден. От підплив і пішло 5 дронів, один з яких точно в ціль. Ну, така статистика. Розумієте? Тому зараз, коли вони кажуть, що там турецька зернова ініціатива, по-перше, там ООН був, по-друге, друзі, ну, типу, якщо ви хочете нам допомогти, допоможіть нам, а не Росії гроші виводити, заходити на їхні ринки, торгувати, підторговувати. Ну, ваша позиція, на жаль, надто близька до китайської, а китайська дуже-дуже близька до проросійської і російської. Та? Тому не знаю, чи Туреччина може далі бути цим нейтральним переговірником, роблячи ось такі російські заяви. Друга річ, про яку говорить пан міністр, що важливі кроки, проблиск надії, от, кожна сторона вважає свої дії продовженням ширшого військового зусилля і багато чого іншого. І цитує слова Путіна. А це не легітимізація путінських слів там, на конференції, яка проводиться без Росії, щоб об'єднати світ проти Росії. А ви приходите, значить, на чуже свято із <laughs> подарунками із іншого і історії. Розумієте, це виглядає дуже дивно і дуже не по-дружньому, не по-сусідськи. Хоча Туреччина і нам сусід, і росіянам, ну, могла би бути нейтральною. І тому цей проблиск надії насправді руйнується Росією. А коли кажуть, що і американці, і решта, що запропонована Путіном формула, що українці вийдуть з українських територій, це не мир. Це ультиматум, погроза і спроби змусити до капітуляції. Але ми пам'ятаємо, він капітуляцію намагався нам запропонувати в 22-му. А потім чкурнув з Херсонщини, з Київщини, з Харківщини і Сумщини. Так само була така сама пропозиція, а після цього помчав. Бігли й сапоги тіряли. Тому, знаєте, дуже дивує Туреччина. І, до речі, Туреччина просіла в своїх заявах, мирних ініціативах і, до речі, навіть в закупівлі зброї. Ви давно не чули про байрактари, ви давно не чули про турецькі куртки і багато чого іншого. Ну, можливо, і через в тому числі, що і Резніков пішов, але і не тільки. Багато історій перекваліфікувались далі. Ми бачимо і не відчуваємо, ми не бачимо щирості і не відчуваємо її. І ось ця заява яскраве тому підтвердження. І те, що злили цей план, ми бачили, що там дуже були невигідні капітуляційні речі для України. Насправді з сусідами треба дружити, сусідів треба любити і поважати. Але ця любов повинна бути взаємною. Ну, подивимось. Я думаю, що Туреччина зробила цю заяву, це не Ердоган. Ердоган може вийти і сказати, ну що це таке, несерйозно, ми зараз все поправимо. Ну, от, на то й вони є міністри закордонних справ, щоб потім сказати в потрібний момент, що ось, та він винен, щось не те сказав, ляпнув, він взагалі в Швейцарію поїхав, там випив щось. От, можливо, не знаю, але ось ця заява дійсно не виглядає сильно. Висновки. Буде другий саміт. І на тому саміті буде все вирішуватись. Ну, не все. Буде щось вирішуватись, все не може вирішитися. Ми можемо не погодитись, окупанти можуть не погодитись на те, що їм треба забрати з наших територій. Друге, на другому саміті вже зрозуміло з риторики всіх буде Росія. Третє, Путіну передадуть спільну позицію тут, як би він не намагався нею маніпулювати, отримуючи інсайди прямо з конференції, але йому передадуть офіційну позицію. Далі треба розуміти, що деякі країни спробують вести діалог з Російською Федерацією. Ну, от, уже зразу зрозуміло, що він буде безуспішний. От, тому зараз ми теж повинні розуміти, що до форуму треба ставитися як до форуму, до конференції як до конференції, до саміту як до саміту. Світ на цьому не зійшовся. Велику спільну фотографію зробили, когось проагітували, когось запросили. Більше 100 країн ми ще не збирали, і це теж гарний досвід потренуватися в геополітиці. Я вам говорив сьогодні, Wall Street Journal написав, що тріщини в нашій підтримці оголились і стали більшими. Але окей, досвід антикрихкості він теж потрібен.
Зрозуміли, побачили, можливо, в якісь речі більше не поліземо. Бо, наприклад, 141 країна, яка була проти російської агресії, тепер звелася до 100 країн, з яких нам не всі ще й підпишуть мирну формулу. Розумієте? Тобто ми втратили частину країн. Інколи треба грати тонше. Інколи в тінях, в цих відтінках сірого можна знайти більше підтримки, ніж, наприклад, а кажіть, як ми сказали. Розумієте? Тому, окей, ця спроба зараховується, спробували зібрати 100, нормально. В другий раз беремо 200, мінус одна, і ви знаєте хто. В будь-якому випадку були спроби креативу, були різні речі. Завтра буде певне продовження, але вже головна суть саміту зрозуміло, що відбулася. Зіваки десь залишаться, решта поїде по своїх справах. Ну от, Україна буде дивитися, як Німеччина, Штати та деякі інші країни будуть намагатися зробити дизайн нового саміту, і там дуже важливо не прозівати. В будь-якому випадку відмічаємо, що це чи не перша пропозиція якоїсь формули з України. Бо у нас був Мінськ, у нас були там, значить, колись був Мілан, був Ватикан, був Стамбул, пропонували навіть ще в 2014 році навіть Казахстан. Все, що хочеш, пропонували, і Північний полюс пропонували, і Південний полюс, все пропонували. Спробували самі. Окей, далі будемо дивитися, будуть інші політики пропонувати, будуть інші організації пропонувати. В будь-якому випадку треба генерити пошук об'єднання світу проти Росії. Не будемо робити висновки, гарний форум чи поганий. Кожен для себе зробить цей висновок. І я зараз і про нас з вами, і про зовнішній світ, і про тих, хто приїхав, і особливо про тих, хто не приїхав. Ну і зрозуміло, що це буде робити відповідь Росія, але Росія як бачить, як ми ростемо в світі. Я вам скажу найголовніше, якщо треба буде об'єднати весь світ, Україна його об'єднає. Росія каже, що вона в 15 разів більша, але ми об'єднаємо сил в 15 разів більше, ніж Росія. Ми все рівно досягнемо свого. Українці такі люди, які, якщо беруться за якусь роботу, доводять її до кінця. Тим більше робота, на кону якого життя нас з вами та нашої країни. Напишіть, будь ласка, як вам форум, плюс-мінус, буквально коротко. Завтра будуть ще заяви, ми завтра ще про це поговоримо, завтра будуть ще певні речі. От, але, повторюсь, база сьогодні вже сталася. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.